Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас неділя, одинадцяте травня. Я хочу всіх привітати з Днем Матері і розповісти про свої здобутки у проєкті «Зв'яжи собі сумку для щастя». Сумочку я зв'язала одну, але й те щастя. Вітаю, друзі! Закінчую свою роботу над ось такою авоською. Вже я її дов'язала, зробила ось такі ручки, в'язала по колу стовпчиками без накиду, але ось дивіться, як вони розтягуються, хоча в'яжу я гачком один, один і три, ось таким гачком, тоненьким для такої ниточки, це бавовна. Метражу її я не знаю, але десь триста, триста метрів на сто, триста-триста п'ятдесят метрів на сто грам. Вона така товстенька ниточка. Це мені презентували дуже багато. Я з неї в'язала багато авосьок різних і вирішила у торбинці щастя зв'язати собі ось таке чудо. Але я хочу сказати, що мені потрібен ще один ремінець, і я його вирішила в'язати туніським в'язанням. І дивіться, він зовсім, я тягну з усієї сили, він зовсім не розтягується, як оцей. Ось бачите, виходить, що я стовпчиками з накидом в'язала, а я в'язала стовпчиками без накиду. І ось так він під вагою розтягнувся. А цей ремінець я в'язала туніським в'язанням. Ось такий він. І мені залишилося тут зовсім трошки його з'єднати. Я просто з'єдную одну і іншу сторону, і все, і зв'язую. І ось таке воно не тягнеться зовсім. Тож, залишилася зовсім грамулечка, і я вам покажу, що у мене вийшло. Ну, нарешті у мене зв'язалася ось така яскрава торбинка у проєкті, який для нас організувала пані Олена. Проєкт називається «Зв'яжи собі сумку для щастя». І я Зв'язала собі ось таку торбочку, ось такий весняний соняшник. Це торбочка авоська. Вона має ось таку ручку. Її можна використовувати як маленьку сумочку. Ось так вона відкривається. І ось так вона розкладається. Я показувала дівчаткам малюнок уже такий. Ось така торбочка вийшла. Важить торбочка сто шістдесят грамів, діаметр оцієї квіточки вісімнадцять сантиметрів. Вив'язується торбинка просто, вив'язуємо коло, прив'язуємо до нього ось таку сіточку. Сіточку можна в'язати будь-яким візерунком. Потім вив'язуємо висоту і в'язуємо ще одне коло. Ось таке. Ну, все просто. Сумочка ось тут прив'язується, потім отак вивертаємо усе це діло. Ось так. Можна і ось так у нас, і ось так буде торбочка. Можемо складати туди усе, квіточка буде у нас усередині. Ось так. Маємо таку торбочку. Гарненьку. Потім, як використали, ось так усе це заштовхали туди, застібнули блискавку і маємо ось таку гарну сумочку.
У мене є ще розпочата одна сумочка, для якої я хотіла використати свою золоту рибку, але не знаю, встигну я її зв'язати чи ні, бо я вже багато разів собі казала, що навесні і влітку приймати участі не буду ні в яких проєктах і в'язати не буду, і все одно, і все одно я не можу устояти. Тож, мої любі, я бажаю усім удачі, натхнення і щоб у вас зв'язалося багато цікавих речей, які ви будете використовувати з задоволенням. До побачення!